Чому ми сьогодні тут? Чому Ісус дав таку заповідь? Знаєте, я хочу дві основні, напевно, причини сказати. Тому що у цьому служінні є духовна сила. Є служіння, які мають тільки вид сили. А є служіння, за якими є духовні наслідки, духовні закони. Ось людина, приймаючи водне хрещення, щиро покаялася, пообіцяла служити Богові, вона просто заходить у звичайну воду. Но з води вона виходить Божою дитиною. У тому служінні є духовний закон, є духовні наслідки, є духовна сила. Це велике служіння водного хрещення. У цьому служінні спомину є духовна сила. Ми не просто ще раз зібралися і поговоримо про Ісуса Христа. Після цього служіння прийдуть певні наслідки у наше життя. Апостол Павло каже, хто приймає недостойно, приходять Божі суди. Хто приймає достойно, приходить Божа сила і Боже обновлення. Це служіння має Божу силу за собою. Коли читаєш Євангеліє і серйозно задумовуєшся, бачиш, насправді, яка висока планка нам дана. Жити по духу. Молитися за тих, хто тебе ображає, любити тих, хто тебе кривдить. Не говорити злом за зло, просто себе треба розп'яти. І на це не вистачає сили. Даже в самих вольовитих людей на це немає сили розп'яти самого себе. І щоб була та сила жити в дусі і служити Господові, Ісус Христос заповідав робити це служіння, яке дає силу, яке може зцілити людину тілесно і духовно, яке може звільнити людину від гріха. За ним, друзі, є сила. Це потрібно мені і це потрібно кожному, хто вирішив іти за Ісусом Христом. Но Ісус Христос мав іще одну важливу ідею. Коли ми збираємося, щоб ми завжди відчували цінність тої голгофської жертви, яка була заплачена за тебе і за мене. Колись апостол Павло сказав Галатам: нерозумні Галати, хто звабив вас? Коли Ісус Христос був перед очима вами ніби розп'ятий, каже, ви йшли, ви служили Богові духом. Коли вони розуміли ціну Ісуса Христа, як це дорого, як це важливо, як це серйозно, вони жили Богом. Як тільки Ісус став трошки дальше, вони про Нього підзабули. Його цінність втратилася в їхніх очах. Вони далі говорили про Ісуса, но цінність Його втратилася. І Він каже, ви почали духом, а закінчуєте тілом. Знаєте, я задумався, коли людина насправді починає цінити Ісусом Христом.
Я знав про Ісуса Христа з дитинства, я думаю, кожен з нас знав з дитинства. Ми в такій державі народилися, де говорять про Ісуса Христа. Но якщо чесно, я заглядаю в своє серце, до років двадцяти п'яти Він не мав ціни в моєму житті. Я знав, що Він помер, но цінності не було. І от я думаю собі, коли, що зробив Господь, де з'явилася та цінність в моєму житті? А я скажу, коли ти починаєш розуміти, звідки тебе витягнули, де ти був, допоки людина це не розуміє, де вона була, звідки її витягнув Господь, вона не розуміє, за що його цінувати. Знаєте, люди, які помирали і отримали зцілення в ім'я Ісуса Христа, вони розуміють, за що його цінувати. Люди, які мали незцілиму якусь хворобу, або якісь трудності, і в ім'я Ісуса Христа вийшли із цієї проблеми, вони розуміють, за що цінувати Ісуса Христа. Но коли ти середньостатистичний громадянин, який нікого не вбив і аж такого надстрашного нічого не зробив, іноді людина не розуміє, а за що його цінувати. Микола Добрий правильно казав, коли ізраїльський народ, він розповідав, коли батьки розповідали своїм дітям про Пасху, про вихід їх із Єгипта, вони не тільки розповідали про те, що йшов ангел-губитель. Я переконаний, вони розповідали, звідки їх врятували, як вони жили, яка була біда в їхньому житті. І знаєте, я декілька думок хочу нам сказати, хочу нам нагадати, щоб ми просто згадали, звідки тебе витягнув і мене витягнув Ісус Христос. Я прочитаю місце, яке написано Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш. Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ким? Грішниками. Ми були грішниками, друзі. Всі. Ми були в гріху. Ми не могли заплатити за це. Від нас було закрите небо, ми не могли бути спасені, ми були в такій ямі. І ми не могли з тої ями самі вибратися. Ісус Христос помер за нас, коли ми були грішниками. Допоки ти не осознаєш, що ти грішник, що тобі немає спасіння і цінності може не бути в Ісусі Христі. Но коли ти розумієш, що ти не можеш врятуватися, тобі нема спасіння, нема надії. І ти бачиш, що Ісус Христос, твоя єдина надія, яка з любов'ю тобі простягує свої руки, Він для тебе стає дорогий.
Другу думку хочу прочитати. Римлян, шостий розділ, двадцять двадцять один. Бо коли ви були рабами гріха, тоді були вільні від праведності. Які ж плоди ви мали тоді? Такі, яких тепер самі соромитесь, бо кінець їхній смерть. Не знаю вашого життя, знаю своє. Знаю вчинки, за які мені соромно дотепер. Каже апостол Павло, ви були в гріху, ви були раби гріха. Ви робили глупі речі, неправильні, гріховні. Зараз соромно про це говорити, що ви робили, що ми робили. І не треба говорити про це. Но він говорить, ви були ось такі. Не тільки грішні, не тільки винні, пов'язані гріхом. Пов'язані гріхом. Я знаю, друзі, кого вже більше знаю, я бачу переміни в людях, які посвятили Богові своє життя. Люди, які колись пили, не п'ють. Люди, які матюкалися, билися, проповідують, благословляють. Люди, які крали, обманювали, чемно живуть, стараються комусь уділити з того, що мають. Бог вивів із рабства гріха. Це зробив Ісус Христос. Я знаю, що є питання, над якими Він і далі працює у нашому житті. Но ми би ніколи не звільнилися. Іноді людині кажеться, сила волі, сила волі. Попробуй свою силу волі без Ісуса Христа. Написано, якщо Ісус не звільнить, ніхто не звільнить. І от Ісус звільнив тебе і мене від ряду гріхів, друзі. Це Він зробив. Йому треба було померти. І буде далі очищати, і буде далі освящати. Що зробив Ісус? Написано перше Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. А ви, рід обраний, царственне священство, народ святий, люди відновлення, поставлені для того, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у чудове своє світло. Друзі, я в такій темряві ходив. Я думаю, і ви. В темряві свого, своїх понять, розумінь, філософій це була просто тьма, яка вела в преісподню. І ми були твердо переконані, що це справедливо і це правильно. І каже апостол Петро, возлюблені, ви, царственне священство, вас оттуда з темноти неправди, заблудження, вас оттуда вивели на світло. Ви би не прийшли. Ви би ніколи не прийшли. Друзі, Ісус Христос зробив це все для мене і для тебе. Ми були в заблудженні і в неправді, ми би ніколи не дійшли до неба. Ми би ніколи не розв'язалися своїми гріхами, ніколи. Ніхто би не зняв з тебе вину, ніколи. Тільки Ісус Христос. А чому Він вибрав тебе? Чому Він вибрав мене?
За які діла, друзі, за які? Коли була конференція взимку, я розказував свідчення і зараз розкажу. Коли в ліцеї навчався, жив з нами в гуртожитку один хлопець, Юра його звали. Настільки вихована дитина була, саме краще вчився, напевно, в цьому, в цілому ліцеї. Він знав теми наперед. Коли ми приходили, коли приходили викладачі, він міг викладачам говорити, про що ця тема. І міг так їм розказати, про що ця тема, що вони, що вони, вони йому навіть питання могли не задавати. Коли був відбій, ніхто не лягав спати, Юля, Юра лягав спати. Коли був підйом, ніхто не вставав. Юра вставав. Він матюкатися навіть не вмів. Хлопці пробували його вчити матюкатися. Він не вмів. Це настільки була вихована хороша людина. Один син у мами. Він, він поступив без всяких взяток, без всяких договарювань в університет, на безкоштовне, набрав максимально балів, скільки можна було набрати. Мама подарила йому автомобіль в подарок. Він розбився і помер. І я коли прийшов на зібрання, і коли я згадав за цього Юру і згадав за себе, я просто порівняв його життя і моє життя. Я думаю, якби по справедливості Юра мав бути живий, а я ні. Друзі, є набагато кращі люди, ніж ти і я. Набагато воспитаніші, які не дозволяли собі багато речей, які ти і я ми собі могли дозволити. Но в твоє життя прийшов жереб милості. Господь вирішив тебе помилувати, вивести тебе з темряви, вибачити тебе. Вибачити тебе, розв'язати тебе від гріха. Ось це все він зробив. Коли починаєш це розуміти, починаєш розуміти, що є за що його, друзі, цінувати. Є за що його цінувати. І знаєте, коли ми це забуваємо, коли ми забуваємо, звідки ми вийшли, ми перестаємо любити Господа. Є написане таке місце в книзі Суддів, другий розділ, восьмий і одинадцятий вірш я прочитаю. Але коли помер Ісус, син Навина, раб Господній, будучи сто десяти років, і поховали його в межах наділу його, у Фамнаф Сараї, на горі, на горі Єфремовій, на північ від гори Гааша. І коли весь народ той відійшов до батьків своїх, і постав після них інший рід, який не знав Господа і діл його, які він чинив Ізраїлю, тоді сини Ізраїлю стали чинити зле перед очима Господа і стали служити Ваалу. Допоки жили люди, які бачили, звідки їх вивели, з якої біди рабства, смерті, знущань, допоки жили ці люди, вони цінили, що сталося в їхньому житті.
Но вони постаріли і померли. І прийшов новий рід, новий рід. Люди, які не розуміли, а за що Бога любити, за що його цінити? Та ми нормально живемо. Своїми силами, своїми стараннями, я порядна людина, нічого такого поганого не робив. За що цінити Бога? Вони не розуміли. І от Ісус Христос сказав своїм учням, щоб вони збиралися, щоб ми збиралися. І ми згадували смерть Ісуса Христа. Ми згадували, навіщо Він пішов на Голгофу. Тому що ти був у темряві і я. Тому що не було тобі і мені прощення. Тому що мали бути прокляті ми і наші діти. Мали бути прокляті. А він ці прокляття, друзі, взяв на себе. Чи варто за це його цінити, друзі? Варто. І знаєте, не просто так він узяв на себе. Я хочу трошки нагадати нам про ту ціну. Якби це сталося просто так, знаєте, Мойсей прийшов, взяли там ягня, закололи та й вийшли. Що б, чим пострадав Мойсей? Уже там в пустелі, коли не явив святості, чим він заплатив? Ну, залишив своє спокійне життя, прийшов в Єгипет, закололи ягнята й пішли. Но твоє й моє визволення коштувало набагато дорожче. Набагато дорожче. Знаєте, написано у виході, який є тінню майбутніх благ, про то ягня, написано, що ягня, друзі, воно не тільки має бути заколоте, воно має бути безпорочне. Дві речі чекалися від Ісуса Христа. На його долю упали дві речі. Він мав бути безпорочний. І я хочу на це звернути увагу. Просто поставте себе на його місце. Уявіть собі, що вам Бог сказав, якщо ти проживеш життя безпорочно, я врятую твоїх найближчих людей. Я врятую твій дім, якщо ні разу не согрішити, ні разу. Це ми собі согрішили, покаялися, йдемо далі. У нього не було такої привілегії. Согрішити, покаятися, йти далі. Він не мав права таке зробити. Перед ним стояло питання. Ти маєш бути непорочний. І все своє життя, яке він прожив, він ні разу не согрішив. А останні три з половиною роки диявол кинув на нього всю свою силу. Уявіть себе на цьому місці. Три з половиною роки диявол ополчається конкретно проти тебе, щоб ти согрішив. І якщо ти собі дозволиш сказати, що не можна, зробити, що не можна, Подумати, що не можна, загинуть твої рідні. Отакий тиск був на Ісусові Христові все його життя. З такою думкою він вставав і лягав, тому що він має бути ягня непорочне. І щоб йому, друзі, це пройти, ми читаємо в Євангелії, це ми ночами спимо собі солодко, а він ночами молився. Він ночами молився годинами, друзі, щоб він міг це пройти. І коли він каже своїм ученикам, ви що, одну годину не могли зі мною помолитися? Іноді читаєш, думаєш, Господи, годину? А він каже, це таке, ще не почали молитися. Одну годину не могли зі мною помолитися. Не раз читаєш, він до світанку, він молився, друзі. Щоб вибороти твоє життя, щоб тебе вивести з темряви і мене, щоб нас вибачити, друзі, щоб нас зробити Божими дітьми. Оце завжди було над ним. Ти маєш бути жертва непорочна. Він постився по сорок днів. Він, друзі, не дозволяв собі нічого, він постійно переживав за це питання. Він не має права согрішити і покаятися. Він такого не має права. Просто, щоб зрозуміти, наскільки це важко, треба попробувати самому. Хоча б місяць прожити без гріха. І зрозуміти, що від цього залежить, до прикладу, спасіння твого дому. Прожити місяць. Ми зрозуміємо, наскільки треба молитися, наскільки треба поститися, наскільки треба далеко тримати дистанцію і не заігрувати з гріхом, наскільки треба берегти свої очі, своє серце. Друзі, отака мала бути жертва. І слава Ісусу Христу, що Він це зробив. Ми іноді думаємо, ну помер, та багато хто вмирав. Прожий тридцять років без гріха. А останні три з половиною роки лицем до лиця проти диявола, який повстане проти тебе і буде тебе добивати, лиш би ти згрішив. От уявіть собі, наскільки це було важко. Це було неймовірно важко. Коли він був у Гефсиманському саді, коли він молився, він говорить, будучи Божим сином, ми можемо думати, та він Божий син, йому що, без проблем. З неба прийшов раз-два та й переміг. Він каже, душа моя скорбить смертельно. На нашу мову ми іноді, знаєте, коли читаємо такі фрази, вже коли тридцятий раз читаєш, вже і не розумієш, що читаєш. Він каже, мені настільки погано, що це невиносимо, як що відбувається всередині мене. Це не, це незносимо важко, що мені зараз на душі.
Каже, підтримайте мене. І написано, що каплі пота були як кров. Я не медик, не знаю, читав одну статтю, що при величайших стресах капають, лопають капіляри, і тоді пот виділяється з кров'ю. Не знаю, наскільки це точно, правильно, але я знаю, що в нього був великий стрес. У нього була страшна ситуація. Він знав, що зараз так натисне, і він не має права. Проблема навіть, може, не стільки в тому, що він не согрішив. Він не має права, бо загинуть всі. Уявіть собі, відповідальність всієї планети на його плечах. І хай тільки попробує согрішити. Хай тільки попробує согрішити. Друзі, він залишився вірний. Він залишився вірний. Він пішов на Голгофу. І коли він прийшов, друзі, на Голгофу, про нього було так само написано пророцтво, що він має бути вбитий. Залишившись вірним, він має бути вбитий. Знов таки, коли римляни вбивали людей, коли їх розпинали, справа була не в тому, щоб просто усунути людину. Покарання мало бути таке, щоб другі просто були в переляку, дивлячись на цей хрест, дивлячись на ті страждання, які люди бачили, щоб люди просто, людей, на людей напав страшний страх, навіть не думати, робити щось проти Римської імперії. Ці страждання були неймовірно важкі, ізощренно важкі. І перед тим, коли збили Ісуса Христа, і на ньому не було, на ньому не було місця нормального, він був повністю поранений. Його там розіп'яли. І написано про нього так, як багато хто, Ісая п'ятдесят другий розділ, чотирнадцятий вірш, як багато хто дивувався, дивлячись на тебе, настільки був спотворений більше за будь-яку людину лик його, і вигляд його більше за синів людських. І збили його так, що в порівнянні з іншими людьми в ньому було важко побачити просто людину, друзі. Я не буду всі місця зачитувати. Ісус в такому стані, в таких муках висів шість годин на хресті. шість годин. Тут п'ятнадцять хвилин померзнеш, та вже думаєш, куди тікати. шість годин висів і просто зупинилося серце від цих мук. Я хочу, друзі, щоб ми це пам'ятали, щоб ми це розуміли, звідки тебе вибрали, звідки тебе забрали. Ні ти, ні я, ми би ніколи, друзі, звідти не забралися. Ніколи. Що тобі запропонували стати Божою дитиною? Я знаю, що багато людей цього не розуміють, поки не зустрінуть самого Бога на небі.
Тоді зрозуміють, куди вони прийшли і якою великою милістю, яка велика милість в їхньому житті. І Ісус хотів, друзі, Він демонстративно поламав хліб і показав, я, я помру за вас. Він дав чашу і казав, моя кров буде литися за вас. Він хотів, щоб люди це цінили. Сьогодні ми робимо це служіння, щоб собі нагадати, щоб цінити, друзі. Щоб цінити те, що зробив для тебе і для мене Ісус Христос. Він багато вчив, Він багато пояснював, но на останній вечері Він зібрав своїх учнів і Він показав це служіння. І ми, друзі, будемо приходити до того. Як я починав проповідь і говорив про те, для мене важливо, для мене цінно, щоб після цього служіння Божа сила, Божа благодать, вона примножилася в моєму і у вашому житті. Дуже хочеться, що то, де ти бачиш, що ти не можеш перемагати певний гріх, ти його будеш перемагати. То, де ти бачиш, що в тебе є певні трудності і неустройства, ти бачиш, що в тебе є сила йти. В тебе є сила йти. Тому, друзі, ми будемо дякувати Господові, що тебе і мене доживив до цього дня. Я не знаю, знаєте, зараз наша, наше життя таке динамічне, що не знаєш, чим закінчиться цей місяць, наступний місяць. Чи дасть нам Бог можливість наступного року зібратися так? Ми не знаємо. Сьогодні є можливість. Знаєте, апостол Павло, він сказав, що хто буде їсти недостойно, хто не буде розсуждати, цінити, міркувати, що реально сталося, де ти був, як за тебе заплатили, що тобі подарували. Він каже, та людина буде засуджена, будуть Божі суди. А хто буде це цінити, буде Боже благословіння. Я закликаю вас ще раз схилити свої коліна. Подякувати Богові конкретно за ваше життя. Подякуйте за ті речі, які Він вам дав в житті. Не мені дав, а вам дав. Подякуйте йому за це. Подякуйте, що вас простив, що вас назвав своєю дитиною, ви його дитина. Що ви будете з ним вічно, і він вас ніколи не залишить. Подякуйте Богові. Подякуйте Ісусові за те, що Він залишив небо, всякий комфорт, всяку славу, всяку велич. Прийшов як раб, мав такий тиск на протязі всього свого життя. А останні роки просто воював лицем до лиця з дияволом заради тебе. Подякуйте йому за це. Ми будемо дякувати і приходити до цього служіння. Ісусу слава, амінь.